Коли я вийшла на пенсію, то несподівано для себе зрозуміла, що до мене залицяється дуже гарний чоловік мого віку, і такий галантний, такий турботливий, що я вирішила, що це моя винагорода за всі мої старання в житті. Мій попередній чоловік вмів тільки на дивані валятися, і йому нічого не було треба, і його взагалі не треба було чіпати. А от Петро зовсім інший, і про самопочуття спитає, вправи для спини порадить, де дешевші ціни в магазинах скаже, і взуття порадить, яке краще купити, і до тканини придивиться, чи не порветься. А ще він розуміється в куховарстві, бо й тут дасть пораду. Щось ти тут погано рис промила, от він в плові й злипся, на наступний раз бери пропарений. А тут цибулю не досмажила, тому вона такий має смак. І все це мені видавалося просто якимось чудом з небес, тому я радо погодилася на Петрову пропозицію жити разом. Подали ми заяву і почали готуватися до невеличкої вечірки. А Петро й каже: думаю, що варто вже нам разом жити, бо чого ми будемо чекати, адже час у нас найдорожче, що ми можемо один одному дати. Я теж погодилася і сказала, що буду тому навіть більше рада за нього, адже у мене в квартирі давно не було чоловічої руки і все треба поправити та поремонтувати. Але Петро до чоловічої роботи чомусь не брався.